Вашій увазі пропонуємо книжкову виставку «Український бестселер», яка експонує найбільш рейтингові книги сучасних українських письменників. За інформацією журналу «Кореспондент», Україна стала європейським аутсайдером за кількістю людей, які читають книги. Які ж причини? Відсутність моди на освіту, фонди бібліотек не відповідають запитам читачів, високі ціни. Тому традиція читання зникла, а значить, здатність нації критично мислити і творчо обробляти інформацію знаходиться під загрозою. Якщо в світі успіх книги вимірюється сотнями тисяч примірників, які продаються за тиждень, то в Україні 10 тисяч примірників на рік – це вже бестселер. З метою розвитку української культури проводяться конкурси, встановлюються нагороди для кращих авторів. «Коронація слова» – міжнародний літературний конкурс романів, п'єс, кіносценаріїв, пісенної лірики та творів для дітей. Ідея конкурсу виникла всередині 90-х років ХХ століття, коли засновники Тетяна та Юрій Логуші шукали романи українських письменників по київських книгарнях. Метою конкурсу є підтримка новітньої української культури, пошук нових імен, видання найкращих романів, стимулювання і підтримка сучасного літературного процесу кіно і театру. І, як наслідок, наповнення українського ринку повнокровною, конкурентноспроможною літературою. На виставці представлені книги авторів-переможців конкурсу в різні роки: Оксана Забужко, Юрій Андрухович, Андрій Курков, Сергій Жадан, Люко Дашвар і Василь Шкляр. У 2012 році Тетяна та Юрій Логуші заснували літературну премію «Золоті письменники України». Спочатку вона вручалася на окремій церемонії, а з 2015 року вручається під час церемонії нагородження переможців «Коронація слова». За словами Тетяни та Юрія, на започаткування нової нагороди їх надихнула золота авторка «Коронації слова» Люко Дашвар, сукупний наклад творів якої перевищив 100 тисяч примірників. Відзнака «Золотий письменник України» надається письменникам-романістам Міжнародним благодійним фондом «Мистецька скарбниця» з метою відзначити та вшанувати тих українських письменників, чиї романи здобули широке визнання читачів, про що свідчать тиражі їхніх творів, які сумарно перевищують 100 тисяч примірників, виданих у формі паперової книжки за період від початку 2000 року до теперішнього часу. На виставці також представлена рубрика «Дивіться на екрані, читайте в бібліотеці». Це твори, які були екранізовані: «Захар Беркут» Івана Франка, «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського, «Століття Якова» Володимира Лиса та інші. Чекаємо на вас у бібліотеці і, як завжди, пропонуємо книжки додому.